Київ – це столиця України. Спеціалізована школа номер 57 з поглибленим вивченням англійської мови розташована в центрі міста. Девізом школи є слова: «Є школи, в яких цінується слово, і це добре. Є школи, в яких цінується діло, і це добре. Є школи, в яких цінується особистість. Ми за таку школу». Школі номер 57 більше 80 років. Її історія сягає в далеке минуле. Школа робила свої перші кроки у приміщенні колегії Павла Галагана. Протягом існування колектив закладу намагається створювати атмосферу добропорядності та взаєморозуміння, довіри та взаємодопомоги між учнем та вчителем, беручи за основу ідеї педагогіки толерантності. Музей історії школи – одне з найзначущих місць у школі. Саме тут відбувається знайомство з майбутніми учнями. Тут зустрічають гостей, випускників та вчителів-ветеранів.
And now headmaster is Victor
Директор школи Віктор Денисенко, вчитель математики та економіки, спортсмен, завзятий мандрівник та, найголовніше, симпатичний, розумний, креативний. Він – особистість, котра веде за собою. Школа має свою емблему та гімн. Ми цінуємо наш імідж однієї із найкращих шкіл Києва. У музеї школи приймали президента США Джорджа Буша та інших відомих гостей. Одна з останніх подій – зустріч з містером Брайаном МакЕлдаф, заступником голови місії посольства Ірландії в рамках форума «Європейські системи освіти у 21 сторіччі», що проходив у Києві з 21 по 23 вересня 2011 року. Всі екскурсії проводяться старшокласниками російською, українською та англійською мовами. У школі особлива увага приділяється художньо-естетичному спрямуванню виховного процесу. Калейдоскоп концертів, танцювальних заходів є частиною всіх свят у нашій школі. Традиційним місцем їх проведення є внутрішній дворик.
У школі проводиться навчання різним видам танцю від класичного до сучасного. Румба, танго, балет, брейк. Кожен зможе задовольнити свої естетичні уподобання і отримати насолоду.
Our school choir presents
Наш шкільний хор представляє музичне спрямування роботи школи і надає добру можливість реалізувати себе і свій музичний талант. Ті, хто мріють про музичну кар'єру, добре співають чи пишуть музику, приєднуйтесь до нас. Спорт посідає важливе місце у школі. Щорічний туристичний зліт учнів 9-11 класів вже став традицією, котрій більше 20 років.
The most exciting sports
Найзахоплюючий спортивний захід, туристичний зліт, проводиться восени на околиці Києва. Це особливий фестиваль, свято дружби, сили та вправності.
The teachers and parents and
Добре провести час на свіжому повітрі запрошуються всі вчителі, батьки, друзі. Туристичний зліт став традицією школи, і кожен з нетерпінням чекає, щоб взяти в ньому участь. Окрім того, традицією стали і туристичні походи в гори влітку, катання на лижах взимку, футбольні та баскетбольні турніри. Дитячий англомовний ляльковий театр учнів четвертих класів – це те, чим може здивувати початкова школа.
We have the puppet
У школі є ляльковий театр для молодших школярів. Ми готуємо постановки казок англійською мовою. Це весело і корисно, тому що ми вчимося говорити англійською мовою і збагачуємо знання. Ми також намагаємося бути хорошими акторами. Наш учитель англійської мови Наталія Георгіївна допомагає нам у цьому. Ми прагнемо порадувати глядачів і в той же час самі насолоджуємося грою. Ласкаво просимо до глядацької зали. Це весело, кумедно і цікаво. Серед нових проєктів варто відзначити випуск шкільної газети силами учнів. Газета користується популярністю і посіла перше місце в районі.
The main idea of our school newspaper is to analyze the existing
Провідна ідея нашої шкільної газети – це аналіз існуючих проблем і подій. Ми намагаємося висвітлити всі найцікавіші та найважливіші аспекти шкільного життя. Випуски містять багато рубрик: гарячі новини, спортивні новини, поезія моєї душі, гороскоп, мистецтво. Інтернет-телебачення – це теж новий проект у школі. Завдяки учням школи і професіоналам з УкрсоцТВ, які навчають їх менш ніж за рік, вдалося створити 7 відеороликів. Результатом такої співпраці стало створення і цієї презентації. 57-ма школа започатковує традиції. Традиції творять школу. Ласкаво просимо в школу номер 57. Школу, сповнену традицій.